Всім гарного часу, хай Бог благословить вас. Сьогоднішня думка від апостола Павла, яку він спрямував до філіппян, церкви, яка знаходилась в Філіпах, і розповів їм, кого слід шанувати. Він взяв за приклад Єпафродіта, людину, яка присвятила своє життя служінню Євангелія, яка служила багато апостолу Павлу і з апостолом Павлом. Людина, яка дуже багато молилася і піклувалася про церкву в Філіпах. І ось навіть захворівши, він продовжував хвилюватися за те, щоб церква в Філіпах вона не була обділена увагою, не була обділена Божим Словом і молитвою. І апостол Павло каже, саме таких людей треба шанувати. Не тих, хто добре одягається, не тих, хто збудував кар'єру в цьому світі, не тих, хто заробляє великі гроші, бо він бізнесмен або політик. Таких треба шанувати людей, які присвячують своє життя Євангелію і служінню церкви. Тому хай Бог благословить вас посеред ваших знайомих і друзів, які вас оточують, посеред тих, хто ходить поряд з вами в церкву, знайти насправді тих, хто присвятив своє життя служінню церкви, служінню Євангелію, служінню Ісусу Христу. І насправді шанувати таких людей, щоб ці люди відчували не тільки тягар служіння, але і відчували піклування з боку тих, кому вони служать. І в цьому є наше благословіння. Хай Бог благословить вас.